Це такий, не знаю, новий підхід. Сподіваюсь, він вам сподобається. Стрічки в синьо-жовтих кольорах, відеоогляд є. Рапорт безшовний, як завжди, і укладений вертикально і горизонтально для вашої творчості. Планери високої якості, міцні в такому стилі, різноманітному друку, а в такому ж стилі для виготовлення бантиків. Зробила для вас декілька розкладок під а, маленький і середній бантик за вашими порадами, а також дев'ять на чотири ось під такий бантик. Так, ось бачите, це різні варіанти друку, я потім за них окремо розповім. Так, це давайте я відставлю. А, крім того, от коли створюється бант, думаю, ні, тут не вистачає саме метелика, відповідно, таким чином, так, метелики зроблені під проекти, вони різного розміру йдуть, різні розкладки. Давайте я трошечки розповім, так, покажу. Значить, ось друк, один і той самий проект. Це тканина габардин, склеєна з фетром. Клеїм тільки на фетр каре. Тканина габардин, вона, ось бачите, ось така немножко рифлена, хорошо підійде під репсову стрічку. Так, також може бути варіант друку, от бачите, порівнюйте. А, варіант друку — це коли матова тканина для вирізання також склеєна з фетром, ми клеїмо. Ось бачите, порівнюєте ось такий малюнок. А, дуже добре буде з сатином дивитися. Так, є таке. Далі те, що ви дуже полюбляєте, це глітери кашкіра високої якості, але клеїмо ми її на фетр. Якщо захочете, можемо на більш тонкий фетр клеїти, за вашим проханням. Також ось такий варіант. А ще можемо просто на глітерний фетр, а також можемо оксамит плюш склеєний фетром, ну і інші варіанти глітери кашкіра, які ви добре знаєте. Тобто малюнок, в залежності від матеріалу, буде поводити себе трошечки по-іншому. В залежності від ваших проєктів, будь ласка, обирайте. На термоналіпках. Сублімаційні термоналіпки ви добре знаєте. Вони приходять у вигляді, зробили різні, ну, поки що це під цю розкладочку. А, так, давайте різні під стрічку три вісім, два п'ять, купонами з дівчинкою. Вони в різних варіантах. На сайті там роздивитися всі малюночки, це я поки що вам роблю, показую. Значить, але сублімаційний друк, він у вас вийде яскравим. Так, він вийде у вас яскравим. Але, значить, ми вам ставимо новий вид термодекорів, це термодекори декори на плівки.
Дуже цікаві декори, не бійтеся їх використовувати, з ними працювати одне задоволення навіть набагато легше, ніж з сублімаційними декорами. Але я хочу дещо вам показати. Дивіться, що я для вас зробила. Значить, це стрічка і один і той самий малюнок, але різні варіанти нанесення. Це друкується на фабриці. Тобто сама висока якість стрічки, сама висока якість друку. Це фабричний друк. Дивіться, оцю дівчинку, ось цю дівчинку я переносила у вигляді сублімації. А ось у нас е, два, два букетика. Я думаю, різницю ви бачите. Це сублімація, а це перенесення на плівки. Бачите, як вони по-різному, по-різному виглядають?